Гурт «Циферблат» поставив на місце нахабного журналіста. Наші представники на Євробаченні чітко дали зрозуміти, що не дозволять журналістам спекулювати на темі війни в Україні. Інцидент стався під час одного з інтерв'ю напередодні півфіналів конкурсу, які вже незабаром відбудуться у швейцарському Базелі. Данський репортер Девід Попеску заговорив з учасниками гурту «Циферблат» про війну в Україні. При цьому, судячи з усього, він намагався зачепити учасників. Адже він заговорив про те, що представники України нібито мають фору у конкурсі лише тому, що в нашій країні йде повномасштабна війна. Втім, учасники «Циферблат» не стали закривати очі на некоректне запитання від кореспондента. Артисти миттєво поставили журналіста на місце, чітко давши зрозуміти, що спекуляції на темі війни є для них неприйнятними.
Це некоректно для кожного народу у світі, для країни війна – це не перевага. Як війна може бути перевагою? Як я щойно згадував, ми повинні виступати, знаючи, що наші будинки бомблять. Яка ще перевага?
Відео цієї розмови миттєво розлетілося мережею та викликало палкі дискусії. Користувачі соціальних мереж та єврофани засудили Попеску за безтактність і вимагають обмежити доступ журналістів, які перетинають моральні межі. Ба більше, після хвилі критики редакція видання, яке представляв Попеску, була змушена публічно просити вибачення в української делегації. Ріанна вагітна втретє. Зірка підтвердила новину на Met Gala 2025. Ріанна знову готується стати мамою. Зірка офіційно підтвердила третю вагітність, з'явившись із помітним округлим животиком на Met Gala 2025, головному модному заході року. Співачка вийшла на червону доріжку у стилізованому образі, який вдало підкреслював її новий статус. А продовжилося модне дефіле для вагітних тоді, коли Ріанна вирушила на афтерпаті. Зірка чудово виглядала у відкритій шовковій чорній сорочці та довгій спідниці в тон, а також підкреслила свій зріст за допомогою туфель на підборах. Вона ідеально доповнила образ діамантовим намистом та шовковою пов'язкою на голову. Тим часом її чоловік одягнув стильний костюм, прикрашений яскравими шпильками, та взяв із собою тростину. Яка чудова зіркова пара! Вітаємо майбутніх батьків! Я вільний! Козловський сплатив весь борг Кондратюку і повернув старі пісні. Український співак Віталій Козловський емоційно оголосив про кінець конфлікту з продюсером Ігорем Кондратюком. Про це стало відомо з публікації обох чоловіків у соцмережах. Кондратюк зазначив, що Козловський повністю сплатив судовий борг і тепер йому належать авторські права на пісні. За законом Віталій Козловський був змушений сплатити колишньому продюсерові борг за порушення авторського права. Сума сягала близько 2 мільйонів гривень. Відомо, що на час військової служби з зарплати артиста автоматично стягувався відсоток на погашення виконавчих проваджень. Своєю чергою співак звертався до Кондратюка з проханням призупинити списання коштів з його картки на час його служби. Проте продюсер рішуче стояв на своєму та аргументував це законодавчим процесом, який не спинити.
Ще торік, у серпні, він стверджував, що Віталій винен йому 1 мільйон 300 тисяч гривень. Проте нарешті борг сплачено і всі улюблені хіти публіки повертаються до співака. Козловський додав, що почувається вільним і готовий дати старим пісням друге життя.
Я вільний від Кондратюка. Від сьогоднішнього дня всі судові справи закриті. Всі мої старі хіти належать мені. Дякую всім, хто вірив і чекав. I'll be back із Шекспіром і не тільки з ним. Вже дуже скоро.